Старий Бурко і вовк. Словацька казка. У вівчарського ватага був пес Бурко, який багато літ йому вдень і вночі так добре стеріг вівці, що вовк і поткнутись не смів до кошари. Та що ж, як старий Бурко окривів і не мав жодного зуба. Старого пса хіба що на смітник, сказав ватаг. Навіщо він мені отакий немічний? Та взяв собі молодого песика, погладив та й пустив його в кошару. Лежав старий Бурко на смітнику голодний, і жаль його брав за свою долю. Настала ніч. Молодий пес заліз собі в Буркову будку та й простягся на підстеленій костриці. Коли йде вовк. Старий Бурко спав чуйно й запримітив вовка. Хотів перескочити пліт, та ноги його не несли, бо був голодний. От зажурився він та й ліг собі знову, а сам думає: як отак жити, нехай мене краще вовк з'їсть. Та й не гавкнув. От іде вранці ватаг доїти овець, аж однієї немає, тоді він собі й міркує. Якби старий Бурко стеріг, то не дав би вовкові вівці. Покликав його до себе, гарно погладив, добре нагодував. А старий Бурко тулився до його ніг і аж стрибав з радощів. Увечері не лежав він ні на смітнику, ні в будці, а стеріг кошару, бо знав, куди вовк раз прийшов, туди прийде і вдруге. Вовк і прийшов, бо вже не боявся. Коли це Бурко заступив йому дорогу. А чого тобі тут треба? Ну, чого треба? Вівці треба, каже вовк. Іди, розбійнику, я тобі вівці не дам, загарчав на нього Бурко. Та дай одну, нам на двох буде. Однак твій хазяїн тебе не годує.
З вовком знатися, лиха набратися, відповів старий Бурко. Вчора не нагодував мене хазяїн, то був я голодний і слабий. От тобі й легко було вівцю вкрасти. А сьогодні мене добре нагодовано, знову я дужий і вівці не дам. Як не даси вівці, то виходь зо мною боротися. А знаєш, що то таке? Лякає Бурка вовк. Добре, добре, забаглось тобі боротися, то бійся за себе. Як відбуду свою службу біля овець, то одразу вранці вийду в ліс, та й будемо боротися, гаразд? Вовк тільки забурчав на те й побіг у ліс поміч собі збирати, бо хотів зігнати злість на Буркові. От підмовив ведмедя й лисицю, щоб йому допомогли. А Бурко вже добре знав вовчі звичаї, та й собі пішов у ліс не сам, а взяв з собою свиню й старого кота, давніх своїх приятелів. Хоч і сам він припадав на одну ногу, і ті вже не дуже молоді, зате всі були вірні побратими. Як побачили їх ведмідь з лисицею, то так перелякалися, що й годі. Ой, братики, гукнув ведмідь, бачите, як той перший усе нахиляється? Мабуть, камінці збирає, він нас поб'є ними. А то Бурко на ногу припадав, а ведмедеві здалося, що він підбирає камінці. Ой-ой-ой, а той другий шаблею рубає на всі боки, скрикнула лисиця. А то кіт махав собі хвостом, ідучи, а лисиці здавалося, що він шаблею махає. А як почули ще вони свиняче рохкання, то й зовсім полякалися. Ведмідь виліз на дерево, а лисиця заховалася в тернині. А Бурко з приятелями підійшли до лісу. Кіт собі воркоче весело, трвні, врні, врні. А лисиця подумала, що він каже в терні, в терні.
І зараз на неї скочить. Як вискочить же вона з тернини та й драла. Тут свиня як зарохкає під деревом, хри-хри, а ведмедеві почулося вгорі, вгорі. Мовляв, знає, що він там на дереві, та й хоче під ним коріння підрити, он як риє своїм писком. Ведмідь далі не барився. Як скочить додолу та й погнав щодуху горами й долинами, аж загуло за ним. Зостався вовк сам, радий, що й з шкурою втік. А старий Бурко загавкав, аж луна лісом пішла. Радів, що побратими допомогли йому прогнати оту дику зграю далеко за гори. З того часу було йому на кошарі добре аж до віку.